Вивчають досвід Карлсруе для оптимізації руху на вінницьких дорогах. Фахівці Агенції просторового розвитку вже вдруге побували у німецькому місті-побратимі в рамках спільного грантового проєкту з міської мобільності. Метою поїздки цього разу був обмін досвідом щодо транспортного регулювання та пріоритизація руху громадського транспорту на прикладі Карлсруе. Детальніше про ініціативи, які планують впроваджувати у Вінниці, поговоримо із головним експертом з просторового планування ка пе Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради Максимом Кравчуком. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Отже, ця поїздка стала другою в рамках проєкту. Розкажіть, що, власне, перед собою являє проєкт?
Цей проект – це спільний проект, який реалізовується містом Вінниця і муніципалітетом міста Карлсруе. Фінансування ми отримуємо від уряду Німеччини. І цей проект, він націлений на пріоритизацію громадського транспорту, підвищення якості та ефективності громадського транспорту в центрі міста Вінниці.
Розкажіть, які цілі перед собою ставила делегація напередодні візиту?
Головною метою було презентувати те, що вже було зроблено для наших німецьких партнерів, тому що ми робимо таку собі звітність для них, і також ми обговорюємо з ними поточний стан проекту, плани по тому, що ми плануємо реалізовувати в наступному році. І також інша частина нашого візиту полягала в тому, щоб ми отримали можливість побачити ту інфраструктуру, яка є в місті Карлсруе, поспілкуватися з їхніми експертами, вивчити їхній досвід.
Який саме досвід Карлсруе цікавий для Вінниці?
В першу чергу нас цікавила їхня система пріоритизації громадського транспорту на світлофорах, тому що у них всі світлофорні об'єкти, вони мають систему датчиків, детекторів, які визначають наявність і як приватного, так і громадського транспорту, і відповідно реагують на наявність громадського транспорту, адаптуючи сигнали світлофорів для того, щоб надати пріоритет громадському транспорту.
Чому саме цей кейс такий цікавий і важливий для Вінниці?
Тому що в Україні у нас практично немає аналогічних систем, які працюють і надають пріоритет громадського транспорту на світлофорах, тому нам дуже важливо було саме побачити, як це реалізовується у містах Німеччини, зокрема в місті Карлсруе.
Якщо говорити про першу частину проєкту, яку вже частково реалізували у Вінниці, що саме змінилося?
Те, що вже було зроблено, ми проводили аналітику, відбувався аналіз даних про рух транспорту в місті Вінниця. Ми використовували дані сервісу TomTom, які ми змогли закупити завдяки підтримці наших німецьких колег. Також було розроблено концепцію реорганізації мобільності в центральній частині міста для того, щоб підійти до вулиці Соборної не з фокусом виключно на вулицю, але також розуміти, які зміни потрібно здійснити на прилеглих вулицях. І також зараз уже було здійснено певні фізичні перетворення, зокрема зупинки на перехресті вулиць Соборна і Театральна, вони були дещо реорганізовані, і трамвайні і тролейбусні зупинки тепер розміщуються поруч одна з одною.
Ми також провели в рамках цього проекту опитування серед мешканців для того, щоб зрозуміти, чи дійсно така зміна і перенесення зупинок задовольняють мешканців, на що ми отримали доволі однозначну відповідь, що дійсно мешканцям зручно, коли трамвайна і тролейбусна зупинка поруч, тому що, очікуючи на зупинці, не потрібно вибирати, на який громадський транспорт йти, якщо підходить і трамвай, і тролейбус.
Якщо говорити вже про другий етап цього проєкту, то це вже впровадження нових рішень на вінницьких дорогах.
Наступними кроками будуть реорганізація схеми організації дорожнього руху на вулиці Соборній, і вона передбачатиме ліквідацію лівих поворотів, створення виділених смуг для трамваю і для тролейбуса, тобто для того, щоб надати пріоритет громадського транспорту на вулиці Соборній. Ми зараз бачимо, що багато водіїв все ж порушують ті заборони, які зараз є щодо в'їзду на вулицю Соборна для транзиту в робочі години, але створення виділених смуг дозволить більш якісно контролювати режим руху по вулиці Соборній. І так само ліві повороти, які будуть ліквідовані, дозволять більш вільно рухатися трамваю, тому що автомобілі зроблять, роблять ліві повороти з трамвайних колій. Іншою важливою складовою буде все ж таки тестування у Вінниці тієї системи, яка є у місті Карлсруе, коли світлофори обладнані відповідними датчиками і алгоритми реагують на наявність громадського транспорту, надаючи саме пріоритет громадському транспорту при проїзді світлофора. Тому нам потрібно зараз знайти те рішення, яке може бути реалізовано в рамках нашого бюджету і в рамках тих можливостей, які є серед постачальників в Україні, ось для того, щоб реалізувати таку систему. Можливо, така система, яка працює в Карлсруе, не може бути реалізована там, звичайно, що в найближчій перспективі, але з чогось потрібно починати. Відповідно, ми зараз будемо розглядати три перехрестя на вулиці Соборній, це площа Калічанська, перехрестя Соборна, Магістратська і Коріатовичів, і також перехрестя уже за центральним мостом на площі Героїв Чорнобиля.
Чи можете спрогнозувати, коли вінничанам очікувати на найближчі зміни?
Уже в наступному році планується, що буде змінено схему організації дорожнього руху на вулиці Соборній, тобто те, що можна змінити такими м'якими кроками, тобто розмітка, знаки. І також в наступному році ми плануємо реалізацію цього демонстраційного тестового проекту із встановленням датчиків на одному із перехрестя для того, щоб відпрацювати цю систему з пріоритизацією громадського транспорту через спеціальні детектори.
Спільно з містом-побратимом нашим німецьким працюєте і над безбар'єрними рішеннями. Як на рахунок них? Які ще зміни чекають Вінницю?
Звичайно, що питання безбар'єрності є дуже важливим зараз, і ми змогли на власні очі побачити, як реалізована безбар'єрність у громадському транспорті міста Карлсруе.
У них є свої виклики, тому що у них трамвайна система, вона поєднана із мережею приміських потягів, і, відповідно, трамваї можуть виїжджати по рейках за межі міста і рухатися по мережі залізниць, а потяги, відповідно, можуть в'їжджати всередину міста і рухатись по трамвайних коліях. Тому для них питання безбар'єрності, воно створювало додаткові виклики, тому що потяги і трамваї мають підлогу на різних рівнях, і їм доводилося робити платформи в двох рівнях. І навіть висота в п'ятдесят п'ять сантиметрів підлоги потягу не зупинила їх в тому, щоб все-таки вивести платформи в межах міста на таку висоту. Відповідно, у них є дуже довгі платформи, які дозволяють зупинятися як трамваям, так і потягам, і забезпечуючи безперешкодний доступ людей на кріслах колісних в салон. Тобто підлога трамваю і висота платформи, вони знаходяться в одному рівні.
Тобто такі платформи найближчим часом з'являтимуться і у Вінниці, чи це в далекій перспективі?
Ні, власне кажучи, вже була реалізована в цьому році перша платформа підвищена на зупинці Лісопарк на Хмельницькому шосе. І ця платформа дозволить, застосовуючи її, звичайно, із новим трамваєм, який зараз завершується його будівництво Вінницькою транспортною компанією. Це трамваї Трам дві тисячі, які побудовані на основі трамваїв із Цюріха, по тому ж самому принципу, як це робилося в Цюріху, коли між двома секціями добудовується третя низькопідлогова секція, і вона буде в рівень із такою підвищеною платформою, як на Хмельницькому шосе. Далі такі платформи, звичайно, що будуть продовжувати будуватися у місті, і так само Вінницька транспортна компанія буде продовжувати виготовлення цих низькопідлогових секцій для трамваїв дві тисячі.
Дуже дякую вам за розмову, а глядачам нагадаю, про грантовий проєкт щодо міської мобільності говорили із головним експертом з просторового планування Агенції просторового розвитку Вінницької міської ради Максимом Кравчуком. А ми продовжуємо випуск новин.